Привіт! Ось і доходить до кінця наш останній день перебування на веб-саміті в Катарі. Ір, як тобі?
Дуже круто, стільки нетворкінгу, партнерів, інвесторів. Я просто вражена.
Мені теж подобається, я просто в захваті, ми обов'язково поїдемо ще раз.
А як це було? Дивіться далі.
Web Summit Катар.
Третій день. Поїхали!
Що ж, оперативно добрались до пункту призначення та розпочинаємо наш робочий день. Ми вже звикли до потоку людей, і це стало для нас необхідною складовою. Погодьтесь, така концентрація інтелекту, технологій, естетики не може не заряджати та не мотивувати. Насправді, ну дуже круті емоції. Перша зустріч цього дня – Музафар Алван, представник компанії Shorooq Partners з Об'єднаних Арабських Еміратів, однієї з лідируючих інвестиційних груп. Компанія розвиває інноваційний ландшафт технологічних стартапів, є провідним інвестором на Близькому Сході та в Північній Африці. Має у своєму портфоліо понад 70 стартапів і тричі отримувала нагороду «Інвестор року». До слова, ця компанія в п'ятірці інвесторів, які покривають чи не половину інвестиційних проєктів регіону МЕНА. Уявляєте, які круті у нас знайомства? Поки Наталя вела особисті дослідження просторів саміту, а подивитись, повірте, було на що і на кого, ми з Ірою продовжували свої. Вивчали стартап-виставку, адже стенди щодня оновлювалися і кожного разу ми бачили нові й нові проекти. Обмін ідеями, історіями про злети, падіння, історії успіхів і невдач та взаємна підтримка – це мега цінно та цікаво. Організатори саміту подбали і про естетику, і натхнення творчістю. Найскладніше було розставити пріоритети між відвідуванням семінарів, виступів та презентацій, коли запланувати це все по черзі виявилось нереальним. Зовсім не хотілося втрачати жодної можливості, ані дізнатись щось цікаве, ані відмовитись від зустрічі, ані надихнутись і тим, і іншим. Масштаби саміту, кількість учасників і бажання провести ці лічені дні якомога продуктивніше передбачали надзвичайно швидкі дії та рішення, тож викручувались як могли. І, гадаємо, впорались досить непогано. Встигали навіть подуркувати в перервах, трохи розважитись та перекусити. Куди ж без фуд-саміту? Але й там нормальним явищем були ділові зустрічі та бесіди, як, наприклад, ось ця з черговими стартаперами з Близького Сходу.
Компанія Qatar Airways, володарі десятикратної нагороди «Найкращий бізнес-клас у світі» та семикратні володарі звання «Найкраща авіакомпанія у світі» були партнерами веб-саміту і, звісно, мали власний презентаційний стенд. Як бачите, шалений ритм життя цими днями був не лише у нас. Серед зустрічей цього дня були і чисто українські. Знайомились, партнерились та ділились враженнями. Звісно, куди ж такому масштабному дійству без масштабних технологічних партнерів, як Microsoft. На Близькому Сході не так багато дата-центрів, та у Катарі він, звісно, є. Наша Наталя встигає всюди. Вона не лише насичувалась новою інформацією, але й приміряла сцену. Спробувала себе у ролі зірки саміту, спікера, учасника панельної дискусії. Ну а як же без цього? Ми ж приїхали і на людей подивитися, і себе показати. Це Доріс, про яку ми розповідали у перший день. Це інтерактивні карти Mappable з Еміратів. А це Снуну – найшвидша доставка в Катарі. Цей день був суцільним потоком зустрічі, бесіди. Інколи ми виривалися на лекцію і знов повертались до, здавалось, нескінченних зустрічей. А це завершення бесіди з представником компанії Deloitte. Хішам Ель-Равас – досвідчений фінансист, прихильник інновацій, стартап-коуч, ментор та ангельський інвестор. Тож нам було про що поговорити. Серед наших нових знайомств представники багатьох всесвітньо відомих компаній. Усі вони підтримали нашу ініціативу та захоплені нашим прагненням до розвитку підприємництва серед такої молодої категорії населення. Продуктивно попрацювавши, ми трохи перепочили біля експоцентру з місцевими котами та вирушили до готелю, переодягнутись та продовжити цей чудовий день. Чим? Ну, звісно, ви вже знаєте, що вечора у нас Night Summit.
Організатори саміту забезпечили нас спеціальним транспортом, який доставляє нас на усі локації, де проводяться заходи саміту. Ми зараз йдемо в шаттл і їдемо на останню заключну вечірку веб-саміту.
Зараз покажу вам просто нереально красиву Доху.
Насправді мені дуже не подобаються ці вивернуті входи. Я не розумію їх.
Ну, звісно, ми розуміємо, що ці вивернуті входи зроблені для того, щоб розсередити та організувати потік людей. Адже безпека в Катарі понад усе. До речі, невеличкий відступ про безпеку. Жителі Катару можуть залишити авто з цінними речами всередині на кілька днів, навіть не закриваючи його, і абсолютно не перейматися тим, що хтось може відкрити його та щось поцупити. Це найбезпечніший регіон. Що ж, повертаємось до вечірки. Вона виявилась найяскравішою з усіх трьох. По-перше, місце проведення – пляжний клуб Б12. Це дуже крута локація на узбережжі в одному з найгарніших районів Дохи. По-друге, концентрація розваг також приємно вражала. І по-третє, враховуючи те, що це був крайній нічний саміт, на нього прибуло дуже багато відвідувачів, і це, звісно, була можливість вкотре поспілкуватись у неформальній обстановці. Деякі обличчя вже добре знайомі і нам, і навіть вам, адже ми вже розповідали вам про наших партнерів з B2UA. Було приємно зустрітись та поділитись враженнями про саміт і вкотре обговорити нові напрямки співпраці.
Насправді трохи вітряно і холодно, але я мушу піти трошки ближче до води, тому ходіть зі мною. Будемо мочити ноги.
Але до води не пускали, і ніхто ноги не мочив. Ви ж пам'ятаєте, ми говорили про безпеку? Організатори подбали про це і тут. І Іра дійсно потрапила на всі рекламні відео організаторів саміту. Ох, ці неймовірні сяючі новітні будівлі. На них можна дивитися вічно. Щоразу, коли переглядаємо відео, хочеться туди повернутись. Яскравим моментом стало надзвичайно красиве шоу дронів та феєрверків. Це було дуже атмосферно. Момент суцільного сентименту та емоцій для всіх учасників. Ці кілька хвилин зібрали в собі спогади про всі дні перебування в Катарі і неймовірні враження від саміту, прекрасної Дохи та згенерували непереборне бажання повернутися сюди знову. І це неодмінно станеться, адже тут залишилось стільки незвіданого.
Свої люди всюди, і навіть в Катарі ми знайшли український стартап.
Is really excited about technological
<laughs>